Якщо зараз хтось скаже слово «сауна», я кину в нього капцею, пробурмотіла тітка Люба, махаючи газетою перед обличчям. Літня спека накрила село зненацька. Ще вчора можна було варити борщ, а сьогодні навіть думати про плиту було важко. Всі сиділи хто де, хтось у погребі, хтось у тіні під грушами, а дехто, як тітка Люба, на лавочці з мискою холодної води для ніг. Діти бігали зі шлангом, обливали всіх підряд, включно з песиком Барсиком, який після цього образився і заліз під лаву. Дядько Гриць нарешті здався і виніс з хати старий вентилятор ракета, який гудів так, ніби злітав, але хоч трохи ганяв повітря. У крамниці розкупили всю мінералку, морозиво і навіть згущенку, бо вона завжди прохолодна. Хтось зранку спробував копати картоплю, але швидко передумав і ліг назад у гамак. А ввечері, коли нарешті впав на село перший вітерець, усі вийшли на вулицю, мов після довгої зими. І хоча нічого особливого не сталося, усі погодились. Спека – то ще не кінець світу. Головне, щоб був вентилятор, трохи квасу і компанія для посиденьок.